За 17.06.2024. Завдання 22. Визначте найменше ціле значення параметра а, за якого рівняння має один корінь. Значить, маємо рівняння. Корінь 4х плюс 8 під коренем плюс 9 в дужках помножити на логарифм за основою 3 в дужках 2х мінус а мінус 3 дорівнює 0. Запишемо ОДЗ, тобто область допустимих значень даного рівняння. Підкореневий вираз 4х плюс 8 має бути більше рівне 0, а підлогарифмічний вираз має бути строго більше 0. Значить, переписуємо 4х плюс 8 більше рівне 0, оскільки підкореневий вираз набуває невід'ємних значень. На підлогарифмічний вираз та умову 2х мінус а більше 0. Чого саме так, маємо пам'ятати, що якщо є логарифм за основою а від b, то на b накладають умову, що більше 0, на а більше 0 і а не дорівнює 1. На основу накладають умову тоді, коли основа містить х. Розв'язуємо першу нерівність. 8 переносимо, маємо мінус 8 і ділимо на 4, х буде більше рівне за мінус 2. 2х мінус а більше 0 можна розв'язати, знайти х, можна залишити поки що таким чином, ми залишимо. Далі будемо знаходити корені рівняння. В лівій частині маємо добуток, який дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0, або перший, або другий множник дорівнює 0. Тобто прирівняємо кожний множник до 0. Виписуємо перший множник корінь, корінь 4х плюс 8 плюс 9 дорівнює 0. І другий множник виписуємо логарифм за основою 3 від 2х мінус а з дужками мінус 3 дорівнює 0. Щоб розв'язати рівняння з коренем, корінь залишаємо ліворуч, тобто пишемо корінь 4х плюс 8 дорівнює мінус 9. Корінь набуває невід'ємних значень, тобто 4х плюс 8 завжди більше рівне 0, а в правій частині маємо мінус, тобто таке рівняння розв'язків немає. Далі будемо розв'язувати логарифмічне рівняння. Логарифм залишаємо ліворуч, 3 переносимо праворуч дорівнює 3. І згадуємо, як розв'язувати логарифм. Значить, розглянемо такий приклад простий. Логарифм за основою 2 від 8 дорівнює 3. Що таке логарифм? Це 2. Треба піднести до третього степеня, щоб отримати 8. Тобто 3 – це показник. За цим означенням розв'яжемо дане рівняння. Значить, 2х мінус а дорівнює, і нам потрібно 3 піднести до третього степеня. 3 в третій степені буде 27. 2х мінус а дорівнює 27. Знайдемо з цього рівняння х. 2х дорівнює 27 мінус а, переносимо плюс а. 2х залишаємо. В правій частині буде а плюс 27 і поділимо обидві частини на 2. Х дорівнює а плюс 27 других. Значить, перше рівняння коренів немає. В другому рівнянні ми отримали, що х це а плюс 27 поділено на 2. Даний х має задовольняти ОДЗ, тому замість х підставимо вираз і в першу нерівність, і в другу нерівність. І розв'яжемо. А плюс 27 поділено на 2 більше рівне за мінус 2. 2 множимо на дріб а плюс 27 других мінус а більше нуля. Першу нерівність домножимо на 2 обидві частини. Що дивіться, коли ми домножимо в лівій частині на 2, 2 і 2 скоротиться, а в правій частині буде мінус 4.
Запишемо а плюс 27 більше рівне за мінус 4. 2 і 2 скорочуємо, залишається а плюс 27 мінус а більше 0. В першому нерівності а залишаємо, 27 переносимо, маємо мінус 31 в правій частині. А і а скорочуємо в другій нерівності, 27 більше 0. Отримали правильну числову нерівність, отже розв'язком є всі числа. Розв'язком другої нерівності є всі числа, напишемо а належить r, а в першій перепишемо, що а більше рівне за мінус 31. Якщо це зобразити на числовій вісі, то отримаємо так. Більше рівне за мінус 31, значить мінус 31 точку носимо зафарбовано. Більше рівне показуємо або так, або це множина розв'язків. А належить r – це всі числа. Розв'язати систему означає знайти спільний розв'язок. Спільний розв'язок – це від мінус 31 включно до плюс нескінченності. А належить від мінус 31 цілої до плюс А належить від мінус 31 включно до плюс нескінченності. В завданні потрібно вказати найменше ціле значення параметра А, за якого рівняння